Тут трішки покидав пароложку кислотну, поки тиша. Тепер поставлю кислотну майже в такому самому кольорі силікошку. Це ріперок 4-дюймовий вістовський. Заряджаю його на офсетний гачок. До речі, дивіться, як класно зроблені ці ріпери. В них по спинці йде прорізь під офсет. І дивіться, як він ідеально чикс і ховається. Бачите? Взагалі чудовий монтаж. Можна навіть трішечки-трішечки далі пробити. Зараз поправимо. О, дивіться взагалі, як ідеально. О, є народ! Є, влупила! Ух ти, блін! Оце подача була! Оце влупила! О! Щуча така розмашиста! О! Давай, магніфік! Тягни її до берега. Тут, друзі, спуску нема. Тут спуску до води нема, тому рибу прийдеться, якщо дотягну, закидувати палкою. О! Оце влупила з карчів. Все ж таки недаремно я впирався в цю місцину і своє друге клювання з карчів я заробив. Впирається, блін. Ого. Впирається щупашка. Ого. Навіть, друзі, фрикціончик потиху зматує. Так, треба піднімати. Да, щучка така, як на підбір. Може, кілограмчика під півтора. Так, а де її тут? Де її народ тут закидувати? І сидить вона не дуже. Сидить вона не дуже. Так, ану. Ану, народ. Оба, і зійшла. Вон, бачите? <laughs> Розвернулася і пішла. Є! Є, народ! Оба! Напевно, що судачок. Напевно, що судачок з корчика. З того ж місця, блін, <laughs> де до цього в мене було клювання гарної риби. О! Ледь в корчі не занирнув. В тому ж самому місці, де в мене до цього було клювання крупної риби і схід. І це, напевне, судак. Судак? Да, це, друзі. Оба! Це кілушний судачок. Закинув його на кручу, такий заліковий. О, отакий судак, народ. Дивіться. Кілушка. Кілушка.
Бачите, який красень деснянський. Світленький, такий прогонистий. Є, друзі, в мене така думка, що до цього теж було клювання судака, але куди кращого по розмірам. Ось, це кілушка, а там могла бути і трьошка, і все, що завгодно. На цей раз, бачите, офсет пробив ідеально. Магніфік такий, скажімо так, достатньо потужний, гарна підсічка, і офсет пробив кістяну пащеку просто на повал. Ріперок. Знову ріперок 4 дюйми в цьому патріотичному кислотному кольорі. Он вже пацани, напевне, побачили, що я щось зловив, <laughs> дзвонять, тому буду брати слухавку. Ну, ось так, кликати до себе, бо вони ловлять трішечки далі. Та й треба сфоткати з ним. Гарний, гарний заліковий судачок. Не знаю, друзі, як я буду відпускати цього красення, спускатися донизу точно не буду, тому що, о, нормально пішов, дивіться, пішов на дно. Дуже класно, що зайшов він у нас щучкою прямо рилом донизу. Ось, не пластом, а саме занирнув рилом.